Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник інституту конфліктології та аналізу Росії, долучається до ефіру. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Я дуже люблю цю тему, яку хочу з вами розвинути. Це реакція росіян на ось такі е, хлопки, використовуючи їхню лексику. А зараз нова термінологія, теж дуже цікава. Всі безпілотники збили, якими атакували, було атаковано, але е, от внаслідок уламків сталося займання, яке ми всі спостерігали. Чи відстежуєте ви настрої росіян після таких атак і як вони змінюються? Адже от одна з цих баз, яка постраждала, вона ж була мало не найсучаснішою в Росії.
Дійсно, новояз російський, він постійно вимушений доповнюватися новими термінами. Зараз це, напевне, високоточні уламки, які ми збили, і дійсно він призводить до ну, такої фрустрації, до навіть дратування самих так званих воєнкорів, зет-спільнот, тобто таких ультрапатріотів, які підтримують війну, беруть в ній участь безпосередньо, але вони також дратуються такою частотою ударів, ефективністю та ну, беззахисністю фактично російських баз перед цими атаками. І дійсно кожного разу це ж не лише там відбувається в Краснодарському краї чи в, власне, в Торопці, це ж відбувається кожної щоден, щоночі, щотижня, так? І, відповідно, цей новояз, падіння уламків, детонація вибухонебезпечних предметів, ну, ці хлопки вже, це вже усталений термін, вони дійсно кожного разу просвідчать про цілком реальні враження і в цілком реальні, відповідно, ну, наявність того, що ніяких висновків не зроблено. Від щоразу все, все одне і те саме. Це якщо ми говоримо про зет-патріотичну спільноту. Якщо ми говоримо про загалом населення, то, то в принципі важлива, ну, нюанс чи важлива характеристика цих настроїв, вона, вони дуже відрізняються за регіональною ознакою. Тобто ти потрапив у дію е, уламків цих е, або не потрапив. Тобто тебе, тобі треба їхати в пункт тимчасового розміщення, як, наприклад, жителі от в Тихорецьк, да, поряд з цими детонаціями, або ні.
Угу.
Ти, власне, чуєш канонаду, яка наближається до твого населеного пункту, як жителі, наприклад, ближчої частини Курської області до України, чи ні? І оце дійсно дуже важливо. Ми дослідили, власне, реакції жителів Курської області щодо Курської операції з шостого по двадцять четверте серпня, там дійсно вони ну, доволі сильно відрізняються від жителів інших регіонів, які поки не відчули таких кінетичних наслідків війни. Але знову ж таки, основний критерій, от якщо ми з вами говоримо, це власне кінетичні наслідки війни, які ти можеш побачити зі свого вікна. Ти бачиш цей гриб із свого вікна, який ви зараз показуєте, або ні?
Угу. Тобто тільки коли війна приходить на російську територію, вони тоді вже не просто е, готові публікувати, ну, це в кращому випадку, публікувати, скільки там виходить, вісім крапочок, так, оце «Нет війні», коли вони, пам'ятаєте, ці протести на початку повномасштабного вторгнення, е, вони вже дійсно замислюються, для чого їм ця війна. Гаразд, але ем, якщо ми згадали Курщину, я бачив, ну, принаймні, західна преса, яка досліджувала ефект від операції Сил оборони, казали, що, ну, все-таки це трошки підштовхнуло росіян до мобілізації. Вона і так відбувається прихована, але тут була добровільна, мовляв, от вперше з часів Другої світової, як російська пропаганда говорила, ворог на нашій території. Тут, звісно, теж є певна еклектика, чи притаманна вже росіянам незрозумілість включити спочатку певні регіони України в свою до себе, вести на ній війну, але от не вважати їх своєю територією, а Курщина – це ж исконно русские землі виходить. Ну, тобто, в цьому не будемо розбиратись, у нас немає часу. Зараз отакі удари. Чи бачите ви поштовх росіян іти до їхньої армії, чи навпаки? Чи це от замислюється більше про те, для чого було почато цю війну?
Мені здається, що найбільше все ж таки замислення над тим, а хто їм ними керує. Тому що от вперше під час Курської операції, його її початку, до того, як почали дуже жорстко цензурувати діяльність телеграм-спільнот, особливо місцевих курських, і також діяльність воєнблогерів, які писали про це дуже активно і доволі правдиво, там було величезна кількість саме критичних зауважень щодо Путіна особисто, а не якогось там губернатора або якогось там міського голови. І від, від абстрактної влади, яка не, не, не поспіває, чи не, не може зробити, чи, чи втекла, замість того, щоб організувати, наприклад, евакуацію, дуже багато було нарікань про це, що не була <clears throat> організована евакуація, вже, власне, почали говорити про те, що, а що ну, нами керує доволі е, такий дідусь, який не є, не є компетентний, навіщо це, це ми починали. Потім це почали жорстко вичищати. І мені здається, що якраз... Е, От ми говоримо про там майбутній план перемоги, який президент наш повезе презентува-, презентує там Байдену.
Угу.
Там, ну, зрозуміло, що там він відображає прагнення українців в НАТО, прагнення українців в Євросоюз. Але мені здається, що може, скоріше за все, Зеленський може справедливо сказати партнерам, що ну дивіться, найкращий план перемоги – це усвідомлення росіянами хибності цієї війни. Ну, в принципі, як ми завжди говорили. А як ми тільки що з вами вияснили, хибність цієї війни приходить з масштабуванням наслідків цієї війни для самих росіян і, власне, кінетичних ефектів.
Так. Коротке тоді уточнення. Дійсно, Путіна почали самі росіяни називати главдєд. Це цитую.
Там, там загалом оцей ейджизм, скажімо так, європейською мовою, він почав дійсно проявлятися, що дідушка, бункерний дід, це ще ми пам'ятаємо, це ще, ще говорив Гіркін, це говорив навіть, здається, Пригожин. Зараз загалом дідушка, ну дідушка, тобто вже старий, немічний, а сила – це дуже важливо для росіян. Якщо дідушка, то вже слабкий.
Зрозуміло. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, власне, поділився останніми дослідженнями.
Дякую.